Ви коли-небудь ловили себе на думці «Я ж знав, що так станеться»? Можливо, після перегляду новин, після розмови з другом або після прийняття важливого рішення. Здається, що все було очевидно, і ви могли передбачити результат. Ця відчутна упевненість у власній передбачуваності називається помилкою хіндсайта або ефектом «я ж знав». Сьогодні ми розберемося, чому наш мозок так любить вигадувати минуле, як ніби ми завжди все передбачали, і чому це впливає на наші рішення та самооцінку. Здається безпечним і навіть приємним відчувати, що ми розумніші, ніж є насправді. Але така впевненість часто стає пасткою. Вона спотворює нашу пам'ять, знижує здатність вчитися на помилках і навіть впливає на стосунки з іншими людьми. Чи хотіли б ви зрозуміти, як від цього захиститися і навчитися більш реально оцінювати ситуації? Помилка хіндсайта – це когнітивне викривлення, коли ми схильні вважати, що подія була передбачувана після того, як вона вже відбулася. Іншими словами, ми думаємо, що знали це наперед, хоча насправді передбачити результат було неможливо. Уявіть собі футбольний матч. Ваша команда програла, і ви кажете «Я ж знав, що так буде». У момент перед грою ви не могли точно знати результат. Проте після фінального свистка мозок автоматично переписує пам'ять, додаючи упевненість у власній передбачуваності. Чому це відбувається? Наш мозок прагне пояснити світ, звести хаотичну інформацію до логічних причинно-наслідкових зв'язків. Коли подія відбулася, ми автоматично будуємо історію, в якій результат виглядає очевидним. Це створює ілюзію контролю і зменшує психологічний дискомфорт від невідомого. Помилка хіндсайта особливо часто проявляється у стосунках і особистісних рішеннях. Наприклад, після сварки з партнером ми думаємо «я ж знав, що він так зробить» або «я ж казав, що так буде». На практиці ми просто переглядаємо минулі дії через призму теперішніх знань. Цей механізм може здаватися невинним, але він має свої наслідки. Люди часто роблять висновки з минулого, які можуть бути неправильними, і через це приймають нераціональні рішення у майбутньому. Наприклад, ви могли б уникнути певних дій або, навпаки, діяти обережніше, якби правильно оцінювали ймовірності подій. Давайте подивимося на кілька життєвих прикладів. Перше – кар'єрний вибір. Уявіть, що ви обрали нову роботу, і через рік виявилося, що це рішення принесло труднощі. Друзі кажуть, я ж казав, що це ризиковано. І ви самі починаєте думати, я ж знав, що це буде складно. Але в момент прийняття рішення ви не могли напевно знати, як все складеться. Помилка хіндсайта тут підкреслює відчуття провини і сумнівів у власних рішеннях. Другий приклад – фінансові ситуації. Припустимо, ви інвестували в акції і вони обвалилися. Після падіння акцій мозок каже «Я ж передбачав, що це станеться». Ви вже знаєте результат, але насправді раніше не мали цих знань.
Через це можна зробити неправильні висновки про ризики і перестати пробувати нові можливості, боячись повторити очевидну помилку в лапках. Третій приклад – особисті стосунки. Після розриву з партнером ми часто переосмислюємо минулі сигнали. Я ж помічав, що він був неуважний, або це було очевидно. Це викривляє пам'ять і заважає реально оцінювати відносини, формуючи помилкові уроки. Помилка хіндсайта також пов'язана з самооцінкою. Коли ми відчуваємо, що знали наперед, ми починаємо сумніватися у власних рішеннях і здібностях. Це підживлює внутрішнього критика і може посилювати тривожність чи депресивні стани. Тепер розглянемо, як розпізнати і зменшити цей ефект. Хоча ми не можемо повністю позбутися помилки хіндсайта, вона глибоко вбудована в когнітивні механізми, можна навчитися пом'якшувати її вплив. Перше, розділяйте факт і інтерпретацію. Коли ви думаєте «я ж знав», зупиніться і запитайте себе, що реально відомо було тоді, які були шанси на цей результат. Це допомагає відокремити реальні знання від постфактум впевненості. Друге. Ведіть записи рішень. Коли приймаєте важливе рішення, занотовуйте свої думки та очікування на той момент. Через кілька місяців можна порівняти, що передбачалося, а що сталося. Це зменшує ілюзію «я ж знав». Третє. Рефлексія без критики. Помилка хіндсайта – це нормальна частина роботи мозку. Не варто карати себе за відчуття, що знали наперед. Краще використовувати це як сигнал. Навчитися уважніше аналізувати майбутні рішення. Четверте. Практика альтернативних сценаріїв. Уявляйте різні можливі результати перед прийняттям рішення. Це допомагає бачити, що майбутнє не обов'язково передбачуване, і пом'якшує ілюзію контролю після події. Помилка хіндсайта – це те, що робить наш мозок більш впевненим у своїх здогадках після того, як подія вже відбулася. Вона створює ілюзію передбачуваності, яка може бути шкідливою для рішень, стосунків і самооцінки. Але усвідомлення цієї тенденції – перший крок до того, щоб стати уважнішими до власних рішень і сприйняття подій. Наступного разу, коли відчуєте, що все було очевидно, зупиніться і подумайте, що ви реально знали тоді. І на сам кінець, яку ідею з цього відео ви обираєте використати вже сьогодні, щоб приймати більш усвідомлені рішення та не дозволяти ілюзіям керувати вашим життям?